Ну і давайте ще підіб'ємо трошки підсумків стосовно ситуації, значить, по обстрілах. Четверо людей, серед них дитина, травмовані на Івано-Франківщині через російський обстріл. Значить, пошкоджені житлові будинки та господарські споруди. На місцях прильотів працюють рятувальники та сапери. Про це ми дізнаємося від Христини Перцович, речниці Головного управління ДСНС в Івано-Франківській області. Пані Христино, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Чи можете ви більш детально окреслити ситуацію станом на цю годину щодо прильотів по місту?
Станом на зараз уже всі пожежі ліквідовано. Вранці виникла пожежа господарської будівлі в Коломийському районі. Це площа пожежі складала 40 метрів квадратних. На цій пожежі постраждалих не було. В Івано-Франківській територіальній громаді було ліквідовано пожежу двохповерхового приватного житлового будинку. Площа пожежі складала 80 метрів квадратних. В цій же ж громаді зазнали пошкоджень житлові будинки. За попередньою інформацією, яка наразі уточнюється, травмовано 4 особи, з них одна дитина, але все ж таки наголошую, що ця інформація наразі уточнюється. На місці події працювала мобільно-оперативна група районного управління Головного управління ДСНС в області, а також піротехніки ДСНС. В самому місті Івано-Франківськ рятувальники ліквідували пожежі гаражів та автомобілів на відкритій стоянці. Це було горіння двома осередками на площі 220 метрів квадратних, а також виробничо-складські приміщення площею біля 300 метрів квадратних. Усі пожежі станом на зараз ліквідовані. На місці цих пожеж постраждалих немає. Ми вкотре нагадуємо, що потрібно дотримуватися сигналів про повітряну тривогу і обов'язково слідувати в укриття.
Пані Христино, міський голова Франківська Марцинків говорив про те, що це наймасовніша атака на місто з початку широкомасштабного вторгнення з 22-го року. В цьому ключі от ще уточнююче питання, чи достатньо сили засобів технічних і людських у ДСНС як служби, ну, регіональної, яка ладна закривати всі потреби і в місті, і в області?
Рятувальники, звичайно, що готові реагувати на всі ситуації.
Пані Христино, дякую вам за те, що долучилися до ефіру. Речниця Головного управління ДСНС в Івано-Франківській області.